Чимало багатоповерхівок мають так звані колясочні, та користуватися ними можуть далеко не всі мешканці. Деяким це право довелося відстоювати. У будинку номер 2 по вулиці Шевченка ініціативні мешканці п'ятого під'їзду свою комору відвоювали. На це пішло понад 30 років. Раніше приміщення використовував ЖЕК для потреб електриків і слюсарів. Жильці кажуть, куди тільки не зверталися, марно, почули їх тільки нині. Щоправда, за допомогою одного з нардепів. Тож тепер міскують, як використати приміщення собі на користь.
У нас теперь уже, слава богу, внуки есть с одной стороны, как я говорила, хоккеисты, шахматисты, гитаристы и прочие исты, чтобы они не превратились в манов, там, наркоманов и так далее. Для этого есть мы, у нас есть помещение, где мы могли бы эти вопросы курировать. Ну, кроме того, у нас еще вопросы со здоровьем появились, и мы там, как минимум, значит, хотим свой спортивный инвентарь, доску Евминова, например, поставить.
У сусідньому ж четвертому під'їзді таке саме приміщення для людей недоступне, а потреба є.
У нашому під'їзді є малесенькі дітки. Приходиться ці коляски носити на 9-й етаж, на 7-й, на 8-й. А колясочна там працює зараз аптека.
Свою згоду на те, щоб добровільно віддати колясочну, жителі надавали. Більш того, їх про це, кажуть, ніхто й не питав. Керівництво ЖЕКу заявляє, до цього рук теж не докладало. Знають тільки одне – приміщення продано.
Это приміщення. Я не знаю, каким чином оно было продано. Может быть, и в законном порядке нужно разбираться.
Яким чином подібні приміщення виявляються викупленими і приватизованими, і що робити жильцям, щоб повернути належні спільні квадратні метри, пояснюють юристи.
Можно обжаловать решение міської ради о включении таких объектов в перечень объектов коммунальной собственности и обращаться в суд с исковыми заявлениями. То есть суды однозначно будут признавать такие решения міської ради недействительными, незаконными.
Нагадаємо, що згідно з законом усі допоміжні приміщення в житловому будинку, починаючи зі сходів і закінчуючи технічним поверхом, є загальним спільним майном усіх проживаючих в ньому мешканців. І розпоряджатися ним можуть на свій власний розсуд. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус. На часі новини.
Наразі ми не можемо отримати коментар від управління комунального майна Сумської міської ради, як і коли будинкова колясочна перейшла до приватних рук. Упродовж дня телефон начальника не відповідав ані стаціонарний, ані мобільний.